Вітаю, слава Україні! У нас підприємницька п'ятниця, тільки вівторок. Ми сьогодні на Беррі Прикарпаття в Івано-Франківській громаді, село Чукалівка. Ну і сьогодні бачимо, що урожай вродив, вродив різний, ну але більше розкаже Богдан про те, що цього року особливе. Ну і розкажи про перемоги, про поле перемоги.
Поле. Поле.
Тому прошу.
Е, дуже такий важливий, у нас буде чотирнадцятого <clears throat> числа буде відбуватися захід. Тобто минулого року, це рівно рік назад, ми садили саджанці. Називався захід «Поле перемоги». Зараз, як ви бачите, наша ягода вже, та, вже майже червоніє.
Давай підійдемо.
Ми її ще накриваємо, щоб її вже дощ не пошкодив. І через два тижні ми запрошуємо всіх наших <clears throat> всіх гостей, громади, сіл, навколишніх збирати нашу ягоду, купляти, тому що всі кошти будуть на, підуть на Зе Се У, наші, для наших воїнів. Тобто так і буде називатися захід. Він буде відбуватися тут, на цьому місці, на цій локації, чотирнадцятого числа. Запрошуємо на тринадцяту годину до нас в гості з дітками.
А скажи, тут така дрібонька, бачу, полуниця, так?
Е, вона, <laughs> вона росте, так, то, що, та, вона ще росте, дівчата її збирали недавно, за два тижні вона якраз вже буде, бачите, якраз буде така ягода, як має бути.
Росте. А бачу, там ще трошки лохини маєш, так?
Та, лохина, та, лохину ми посадили тільки минулого року, зараз даємо їй тільки розростатися, а на другий рік вже будемо радувати наших покупців і лохиною так само.
Ага. А ну покажи, що ти взагалі, що вирощується? Полуниця, зрозуміло, що.
<clears throat> Трошки асортимент розширили, як бачите, у нас ремонтантні саджанці, сорт Мурано, він росте з ранньої весни до пізньої осені. Цей сорт буде віддавати врожай аж до листопада місяця, тому що наші споживачі можуть її куштувати Івано-Франківську. Зараз ми так само працюємо з мережами Сільпо і Велмарт, так що можна і там також її придбати, цю нашу ягоду.
Бачу.
Так, у нас тут ще є так, експериментальна така, це тільки <clears throat> ці саджанці посаджені теж минулого року.
Виноград. А це ти що, підрізав трохи виноград, так? Чи що?
Так, воно підрізається, потім на осінь вони будуть теж підрізатися, але це експериментальні. Тобто основний урожай ми так само будемо його, от бачите, який він, це кишмиш, сорт кишмиш.
А ну, дай по...
Він, чим його особливість, його не треба вкривати, він е, при мінус двадцять вісім не примерзає.
М, пахне.
І попробуйте на смак, без кісточки.
М. М, класний, солодкий, дуже солодкий.
Так що так само це в продажі буде у нас і виноград так само.
Виноград. Скільки ти маєш тут одну грядку, дві?
Е, поки що експериментально сто п'ятдесят метрів, але будемо далі розсаджувати.
А, тут лохина, тут.
Так, лохина, полуниця, виноград і йдемо далі.
А лаванду це так для себе, так?
Для краси.
М?
Для краси.
Для краси лаванда, так.
Так. Мало бути лавандове поле, але щось з тією війною поки що.
Трошки цей. Покажи ще перець, ти бачу, у тебе дуже гарний перець.
Так, є у нас перець.
Це який сорт перцю?
Є три різних сорта, є Амарок, Геркулес, Вангард, але йдемо сюди далі.
Угу.
Оця ділянка обробляється, це вже нова, це буде засаджуватися, це ми вже нові саджанці посадили. Отак він у нас отака, бачите, в один ряд.
Угу.
Бачите, перець, перець вже збирали декілька разів.
Угу.
І він десь буде до листопада місяця.
А я бачу червоний, жовтий є і такий зеленуватий.
Так, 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 є, буде жовтий, буде червоний, так що тут,
Угу. А де?
тут, тут у нас ще е, такий експериментальний був. Е, ну, посадили лохину, але є вільне місце, і ми вирішили посадити сюди кавуни.
Кавуни. Покажи, які здорові кавуни. Кажуть, що у нас не ростуть здорові.
Дивіться.
Диви.
Ну, дивіться, які кавуни, от, от ходіть сюди з цієї сторони, от, бачите, які кавуни ростуть. Тобто ми не, не вибираємо, бачите, і вони є. Не то, що там вже багато просто люди купляють, приїжджають, тут бачите, от, ми їх, ну, майже як гриби можна шукати, але кавуни трохи більше за гриби, так що їх видно. Ну. Тут, бачите, от вони. Через кожних дев'яносто сантиметрів ми посадили ось такі приблизно. От бачите, є кавун теж росте.
А їх тут як треба садити? На, на якій відстані?
Ну, в середньому, якщо на відкритому ґрунті, то через вісімдесят сантиметрів і метр п'ятдесят.
Ось який здоровий.
Так, а оцей ми, я, напевно, зараз його візьмемо, напевно, зірвемо, бачите.
Ага.
<laughs> Він не штучний, <laughs> тобто я його від, відриваю, якщо можна.
Іди, іди. Попробуй. <laughs>
Отакі в Івано-Франківській громаді ростуть кавуни. Але, як то кажуть, все добре, коли вони солодкі. Так що зараз буде можливість ще розрізати і подивитися точно.
У тебе оця грядка кавунів, так?
Так, є одна і там друга є так само.
А це що таке отут ще посаджено? Що це за якісь?
Це лохина.
А лохина така.
Так. Ну ми так е, говоримо, що це лохинно-кавунне дерево, тому що один рядок і дає і лохину, і ще е, ну, такий врожай, як то кажуть, бонус для початківців. Ну, все рівно кожен сантиметр квадратний у нас в теплиці працює.
От кавун що хоче? Поливу?
Хоче поливу, та, і, ну, і, як бачимо, кислотний ґрунт йому пасує. Тобто це було, та, ну, казали, що не буде, не буде, а бачите, от воно є.
Пасує, так?
Може воно ще й краще, ніж на такому відкритому ґрунті. Так, так, так що йдемо зараз, як то кажуть, ну, ну, так, треба попробувати.
Так? Попробуємо.
Багато розказувати, треба раз попробувати, а ще краще приїхати і самому скуштувати.
Повтори, чотирнадцятого числа на котру годину?
чотирнадцятого числа на тринадцяту годину.
Всіх запрошують сюди, запрошуємо сюди. Це є Чукалівка. Село, як їхати до цвинтара. Відповідно, побачите поле, побачите полуничку. І сюди заїжджаєте.
І посмакуєте.
Бейбері. Так. чотирнадцятого числа.
Так, тут давайте зараз, от тут у нас такий дегустаційний центр.
А ну. Так.
Там все, що у нас росте, та острий теж.
А такий перець ти теж маєш такий? От, а де це гострим?
А він, він у нас окре...
З того боку, так?
Ні, окремо, тому що коли його посадити з таким, перезапилиться. Його треба хоча б сто двадцять метрів від такого перцю садити.
Ага.
Так, це острий.
Особливо.
Хто любить якусь остроту, <laughs> Відчути.
А ну попробуємо розрізати.
Ой, не знаю, попробуємо.
Франківський кавун.
Франківський, так.
Один такий, який він завеликий.
Ну, великий так, але яка.
Але чи він солодкий?
Чи він солодкий, та, от це я не знаю. Експертів є багато зараз.
Ану. Ну.
А ну, тріскотить.
Ану. Ну, пробуємо.
Так.
Виноград дуже добрий. Виноград дуже добрий. Ну. Ммм. Добрий. Солодкий.
А ну. Як то, дегустаційна комісія. <laughs> Має попробувати, що то таке. Бо не...
Я, я люблю такі підприємницькі п'ятниці.
<laughs>
<laughs>
Свіжий.
Угу. чотирнадцятого числа, ще з котрої години, ще раз повторю.
З тринадцятої години дня.
З тринадцятої години дня приїжджайте, можна подегустувати і підтримати Збройні Сили України. Бо, так.
Саме основне, це всі гроші підуть на З С У.
Тому тут є така табличка Беррі Прикарпаття, побачите полуничку з дороги і, і сюди здалеку покажи, вон там, що є така табличка.
Так. Її видно <laughs> здалека. О, такої. Ягідка на всіх сміється.
Та он, бачиш, ягідка. І сюди приїжджайте. А ви підтримайте місцевих виробників, місцевих фермерів. Це є дуже важливо, бо це є місцеві податки, підтримка наших Збройних сил України. Дякую за екскурсію, дякую за вас.
А я дякую за підтримку. Всіх чекаю в гості. Всім смачного, приїжджайте.
Приїжджайте. Слава Україні!
Героям слава!